Ми повертаємося до Запоріжжя, тому що в нас є там певні питання. І вже це питання безпосередньо до Федерації. Справа в тому, що поставлена крапка у судовій справі з приводу подій, які відбувалися під час Запорізького Євромайдану, і рівня стосунків і дотичності до цих подій голови Федерації футболу Запорізької області, який зараз є віце-президентом Федерації футболу України Віктора Межейко. Футбольний сепаратизм термін, якого ви не знайдете у енциклопедії. Термін підкинутий життям і особливо актуальний останнім часом. Футболісти з українськими паспортами, які грали за збірні так званих ДНР та ЛНР, більше не братимуть участь у змаганнях ФФУ. Це чітка та тверда позиція федерації. Арбітри та делегати, які працювали на матчах лнр ДНР, також відсторонені від роботи. Виявлення носіїв антиукраїнських настроїв насправді дуже непроста робота. Через соцсети, через журналістів, через знайомих, друзей виявляти таких назовем так ні українських граждан. Але що, коли сепаратист уже виявлений, що коли людина, яка займалася антиукраїнською діяльністю, не просто знайдена, а й реально засуджена, Віктор Межейко, чинний віце-президент Федерації футболу України. Заслужений працівник фізичної культури і спорту, володар почесного звання, лицар вітчизни та золотого хреста гідності та звитяги був визнаний винним у розгоні запорізького майдану і засуджений, хоча й умовно на п'ять років. Мішейка якраз грав основну роль по обезпеченню всех этих беспорядков. Во-первых, он предоставил здание Запорожской областной громады для тітушок. По делу доказано і деньги, котре шлі ані шлі через міжейка у майбутніх підручниках. Історії цей параграф назвуть Запорізьке диво. Неймовірно, у цій країні когось таки покарали за розгін майдану. Нехай умовно. За патріотичною логікою, після Майдана керівництво ФФУ мало би одразу зреагувати на офіційний вирок суду в липні. Але чутливий детектор сепаратизму Федерації футболу чомусь зламався на прізвищі Межейко, мабуть, перегорів, зчитуючи кількість слів заслужений у особистому досіє. Так і працює пан Межейко, віце-президентом Федерації футболу нової України. Іноді ходить на важливі засідання, іноді не ходить. Коли ходить, сидить у президії, як і годиться одному з керівників. І, схоже, колег по виконавчому комітету не надто муліє присутність такого сусіда. Принаймні, ніхто із більш ніж 40 членів виконкому про це відкрито не заявив. А що ж, Андрій Павелко, чи міг би президент вольовим рішенням очистити федерацію від тітушковода? Я думаю, що ета на задати випроскочитово, тому ж та повністю всі випроси по? Назовем так, етічиською стороною цього вопроса займається Ігор Кочетов, який представляє в комітеті етіки чесної гри цей вопрос. Але у нещодавно прийнятому кодексі етики і чесної гри статей про антиукраїнську діяльність немає. Максимально наближений до суті пункт 6.2. дотримуватися одного з головних принципів професійної діяльності чистоти своїх лав. Що таке колективна відповідальність? Відомо давно, і федерація футболу. Не поспішає проводити свою антисепаратистську операцію. Новини йдуть лише із судового фронту. Віктор Межейко подав апеляцію і прагне, щоб його повністю виправдали. Запорізька прокуратура своєю чергою відправила зустрічний документ, апеляційну скаргу з проханням дати Межейку ті самі п'ять років, але не умовних, а реальних. Я і мої колеги і по майдану, і по роботі в прокуратурі вважаємо, що. Данный приговор для Межейка есть мягким. И мы просим вынести приговор, связанный с лишением свободы. От, якщо апеляційний суд не удалітворить нашу жалобу, ну у нас останется последний путь і йти в касаційну інстанцію, і ми це зробимо. Запитання на мільйон: як би вчинила Федерація футболу будь-якої цивілізованої країни, якби одному з її віцепрезидентів бодай висунули підозру в антинаціональній діяльності? А як чинить наша ФФУ із реальним злочинцем? Я считаю, что сегодня э, все эти вопросы мы уже не, не раз обсуждали. На сегодняшний день есть заявление от Межейка о приостановлении его вице-президентом Федерации футбола Украины до всех разбирательств там, в апелляционном суде и так далее. Потому что сегодня, э, насколько я знаю, там если там я не его адвокат, но у него еще не, не вступило в действие э, этот приговор, и пусть он сам там это, кстати, не касается футбола. Так что давайте, наверное, тоже футбольное обвинение и не футбольное, и, кстати, не сепаратизм. Я хотел бы тоже подчеркнуть, что это. Футбол соблюдание суспильства. Тут Смотрите, не может быть футбольних или не футбольный. Самое, буде... самое главное, сегодня заявление о пристановлении его как вице-президента. Є в Федерации Федерации футболу. Федерации. Все. Все есть голови, голови федерация футболу. Это все есть. И сегодня это все э, зафиксировано. Так что он, как э, человек слова, он выполнил все морально-этические права и написал о Будь Пожалуйста, я думаю, что давайте все-таки дождемося, пусть все пройдут суды и мы увидим и оценку. Потому что до сегодняшнего дня в футболе Межейка был 25 лет президентом Металурга Запорожского, кстати, который он э, успешно вел и доводил до. Ліги Європи і так далі. сумнівними методами, Он, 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 он був один из авторов Академии футбола Металлурга Запорожского, который сейчас дает самых лучших То, що В футболі к нему я думаю, претензій ні у кого ні. А що, в ну, В принципі, що є футбольні справи є нефутбольні? є національне, не загально національне. А як тоді мотивувати? Я націонал... знаю точно, що я сьогодні ночью в 2 часа ночи приїхал из Мариуполя Сартанья, где обстреливают наших детей. И мы там провели футбольный матч между нашими между нашей сборной ветеранов, которые проехали все ребята: Соленко, Яремчук, Василий Рац и другие ребята, которые не побоялись поехать туда, где стреляют и где реально попадают снаряды в школы, в, в жилые дома и провели матч ну, не знаю, там мира, который должен был между сборной ветеранов футбола и между сборной приграничных наших пограничников наших войск. И далее, серьезно, я туда приехал, это сегодня ночью было, я сегодня только ночью вернулся. И это говорит о том, что ни в коем случае Федерация футбола не допустит сепаратизма ни в каких проявлениях, ни в футбольном плане, ни в нефутбольном. А все а, юридические обвинения в а, тех или иных а, разговорах о а, там, тетушке, разгон... Потому что у нас в Днепропетровске половина тех, кто разгоняли тетушек, до сих пор были при старом губернаторе, при... Нынешним все остались заместителями мэров, заместителями губернаторов, вони они остались. Пусть им дают оценку суд, и мы должны обязаны будем им дать оценку, чтобы виновные в жертвах. Потому что я сам ä, был тем, кто вытаскивал, как народный депутат от оппозиции в то время Батьковщины, вытаскивал детей ä, из СИЗО, которые были и участвовали на Майдане. Так что давайте, наверное, разделять эти вещи. И сегодня в, мы полностью. Uh, Отвечаем федерации футбола о том, что те люди, которые где-то... имеют косвенное или прямое подтверждение, обязаны написать заявление, и это заявление есть. Так что этот вопрос закрыт. Но с другой стороны, мы все должны понимать, что сегодня футбол выше, чем просто э, явление спортивное. Сегодня мы все должны, и я очень благодарен тем ребятам, которые поехали в Сартану, и поддержали э, в школе ребят и в То больнице. Делать футбол на что-то, что это футбол, а это не футбол, не может, правильно? Ни в коем случае. Почему я и под, подтверждаю это, и почему я э, вижу, что Сегодня заявление о, о приостановлении полностью действий Виктора Ивановича Межейко в Федерации футбола, оно есть и существует. Что сегодня важно, точку поставили. Идем дальше. Сегодня футбол выполняет совершенно другие функции, так что мы должны поблагодарить сегодня ребят, которые были сегодня вчера на матче. Кстати, это был день массового футбола УЕФА. І которую ми провели в тому числі на Хрища в Києві на Хрещаті. Но ми лично поїхали. Я лично играл два по тридцять минут за зборною України, 3-3 зіграли по пенальті yeah. проиграли. Я думаю, это хороше будь-кому разі безперечно дуже, дуже вдячні. Ми всі беремо участь таких матчах. Тому що ну вот Андрей Васильович сказав про, про один такий матч. Але я знаю, що багато команд, які їздять от по цих гарячих точках, для того щоб десь на трошки розважити тих людей, для того, щоб їх підтримати, для того, щоб підтримати їхній настрій і и показати, що вони комусь потрібні. потребнее на самом деле. Сколько Ми, ми, Мы ми увидели, у людей, які чувствуют себе українцями на цих на, на територіях, загорілися глаза, І на останніх минутах діти, 15-17 років, які були на трибуні, встали і пели гімн. в Маріуполі. Це наша територія, це наші діти. У мене одне питання було. Ви йшли президентом федерації футболу, два справа вже з приводу Межейка вже була в суді. І все рівно його вибрали й першим віце-президентом, і все рівно його вибрали виконком, і все равно його назначили. Це наша футболу. задача сделать так, щоб перезагрузка всіх федерацій, це ще стоїть задача. Во всіх федераціях йдеть перевибори. Во всіх федераціях для того, щоб повністю закончити конституційним методом, футбольно конституційним Конечно. методом. Ну, Конечно. добре, ж ми потім не Только... мали через півроку до вас Только... ну, повірте мені, що у нас, Только... у нас просто дуже багато людей, які вже каждый нас там нагинают, губернаторы звонят. Наоборот. Есть примеры, мы за вами Наоборот, есть примеры, где люди, которые хотят э, возможностью, например, там, близостью общения там, с Уркисом, с Коломойским, с Павелко, э, остаться за счет, например, там, 12 из 36 коллективных членов. Не должно же быть такого? Давайте поднимемся, как пройдут. Давай. Давайте. Давайте поднимемся, как они пройдут, а будем далее.